Виконуємо номер 12.13 із підручника «Геометрія 8» та номер 24.13 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Периметри подібних трикутників відносяться як 4 до 3, а сума їхніх найменших сторін дорівнює 21 см. Знайдіть сторони кожного з трикутників, якщо сторони одного з них відносяться як 3 до 4 і до 5. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1 подібні. Периметр трикутника АБЦ відноситься до периметра трикутника А1, Б1, С1 як 4 до 3. Сума найменших сторін у нас відношення сторін 3, 4 і 5, тому я взяла найменший АБ і А1, Б1 21 см. І сторони трикутника АБЦ, АБ відноситься до БЦ і до АЦ як 3 до 4 до 5. Потрібно знайти АБ, БЦ, АЦ, А1Б, А1Б1, Б1С1, А1С1. Приступаємо до виконання, працюємо в трикутнику АБЦ. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді сторони трикутника будуть АБ 3х сантиметрів, БЦ 4х сантиметрів, АС 5х сантиметрів. Оскільки трикутники подібні, то сторони другого трикутника також відносяться як 3 до 4 до 5. Запишемо це. Оскільки трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1 подібні, то А1, Б1 відноситься до Б1, С1, відноситься до А1, С1 як 3 до 4 і до 5. Працюємо тепер в трикутнику А1, Б1, С1. Нехай y сантиметрів одна частина. Тоді Сторони трикутника будуть А1, Б1, 3y сантиметрів, Б1, С1, 4y сантиметрів, А1, С1, 5y сантиметрів. І тепер у нас відомо, що сума найменших сторін АБ і А1, Б1 21 сантиметр. Тому, оскільки АБ додати А1, Б1 дорівнює 21 сантиметр, то маємо 3y додати 3х, чи навпаки від перестановки доданків сума не змінюється, дорівнює 21. Ми отримали перше рівняння з двома змінними. Тепер відношення периметрів подібних трикутників дорівнює відношенню відповідних сторін цих трикутників. Запишемо. Відношення периметрів подібних трикутників дорівнює відношенню відповідних сторін цих трикутників. Тому візьмемо сторону А, БЦ. БЦ відноситься до P1, С1 як периметр трикутника АБЦ до периметра трикутника А1, Б1, С1. І це у нас дорівнює як 4 до 3. БЦ у нас 4х відноситься до 4y як 4 до 3. Маємо друге рівняння. Скоротимо на 4, це буде х до y як 4 до 3. І переходимо до системи.
Перше рівняння у нас 3y додати 3х дорівнює 21. 3х напишемо, додати 3y дорівнює 21. І друге х відноситься до y як 4 до 3. Застосуємо до другого рівняння основну властивість пропорції. 3х додати 3y дорівнює 21 переписали. Отримаємо 3х, добуток крайніх, дорівнює добутку середніх 4y. Перенесемо 4y в ліву частину. Це буде 3х відняти 4y дорівнює 0. Ну і тепер помножимо на мінус 1 перше рівняння, а друге рівняння. Отримаємо 3х додати 3y дорівнює 21, мінус 3х додати 4y дорівнює 0. І розв'язуємо методом додавання. Тепер при зміні х у нас протилежні коефіцієнти, можемо виконувати додавання. 3х додати мінус 3х – це 0, 3y додати 4y – це буде 7y, 21 додати 0 буде 21. І тепер ділимо на 7. Отримаємо y дорівнює 3. І знаходимо значення х. Y дорівнює 3, тоді 3х дорівнює 4 помножити на 3. Y дорівнює 3, а х дорівнює 12 поділити на 3 буде 4. Ну, а тепер знаходимо відповідно наші сторони. Отже, у нас АБ 3х, АБ дорівнює 3 множимо на 4, 12 сантиметрів. Беремо з умови АБ, БЦ і АЦ. БЦ 4х, 4 множимо на 4, 16 сантиметрів. І АЦ 5х, 5 на 4, 20 сантиметрів. Тепер А1, Б1 у нас 3y, 4y і 5y. 3 множимо на y на 3, це 9.
сантиметрів. Б1, С1 4 на 3, 12 сантиметрів. І остання у нас А1, С1, це 5 множимо на 3, 15 сантиметрів. І записуємо відповідь. 12 АБ, БЦ 16, АЦ 20, 9, 12 і 15. Номер 12.13 із підручника Геометрія 8 та номер 24.13 з підручника Математика 8 виконано.